Привіт, я Ірина Цимбаліст, і сьогодні я вам хочу показати свій фаворит серед квартир для елітної оренди. Але спершу не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавіші відео і, звичайно, коментуйте, адже для нас це надто важливо.
A million miles away, I can't feel you now. There's something in the way, waiting for your love. A million miles away, I can't feel you now. There's something in the way.
Це комплекс еліт-класу і знаходиться він на Оболоні, в серці Оболоні. Комплекс називається ЖК «Obolon Residents» і в нього дуже класна локація, адже поряд у нас великі торгові центри, магазини, кафе, парки, набережна. Тому я думаю, що це місце достатньо популярне. Ну що, почнемо. І це у нас прихожа зона. І перше правило кожного хорошого інтер'єру – це вмонтовані шафи під стелю. Ніяких шаф-купе, ніяких розсувних систем. Все максимально закрито. І навіть ми тут не використали ручки, а система push to open. Дуже класним є те, коли кожна прихожа має своє дзеркало, консоль, якийсь пуф. А в нашому випадку це дуже стильна композиція, де є велике дзеркало в повний ріст від стелі до підлоги, де можна зібратися, подивитися на себе, і візуально це також працює на розширення нашої площі. Друге правило кожного дорогого розкішного інтер'єру – це двері скритого монтажу під стелю. В нашому випадку це двері під ґрунт, на яких нанесена декоративна штукатурка, яка продовжується скрізь в нашому інтер'єрі. Ну що ж, ходімо далі. Твердим і правильним рішенням було прийнято те, що в нашій кухні ми розмістили острів як столова група. Він надто функціональний, він, в принципі, красивий, підсвічується такими цікавими світильниками, в ньому вмонтовані розетки. І, в принципі, на ньому можна як і споживати їжу, так просто пити каву і навіть додаткове місце для готування.
Для кожного дорогого інтер'єру є два важливих фактори – це якісна техніка і якісна сантехніка. В даному інтер'єрі ми використали преміальну техніку італійського бренду A E G. Це у нас індукційна вмонтована поверхня, посудомийна машина, духова шафа та мікрохвильова піч. Також ми маємо вбудовану витяжку. Це основні базові потреби для преміального споживача. Ми плавно переходимо з нашої кухні в нашу зону дивану. І тут у нас розміщений класний стильний диван українського виробника компанії Blest, який має розкладку для повсякденного сну, що є дуже важливим фактором для квартир під оренду. Спальня у нас також дуже стильна, вона має камерну атмосферу, трошки такі приглушені темні відтінки, але при тому тут дуже і дуже затишно. І, звичайно, в кожній спальні акцентом кімнати являється його ліжко. В нашому випадку це український виробник, який зробив для нас під замовлення це ліжко. Воно надто просторе, має такі випуклі форми і взагалі має великий об'єм, що, в принципі, дуже актуально для площі цієї кімнати. І, до речі, в нашому інтер'єрі частково стіну ми прикрасили рейками. Це найпопулярніше питання ваше до нас. Так от, це готові панелі бельгійського виробника компанії Orac, які готовими наклеюються на стіну і фарбуються в колір вашого інтер'єру. В нашій кімнаті досить багато різних сценаріїв світла. У нас є основне світло, це точкові світильники, у нас є цікаві підвіси над ліжком, також у нас є бра. Кожна спальня, звичайно, має мати функціональне і зручне ліжко, ну і, звичайно, матрас. Але гардеробна має бути у кожного. І в нашому випадку це невелика, але окрема гардеробна кімната.
Ми розмістили достатню кількість поличок, у нас є ящики для білизни, ну і, звичайно, штанги для навішування речей. А також ми передбачили невеличкий сейф. В нашій квартирі є надто стильний санвузол, де ми використали лише чорного кольору сантехніку. У нас тут меблі виготовлені під замовлення, тому що ми функціонально передбачили кожен вузол. На прикладі, над унітазом ми розмістили дуже стильну таку поличку, шафку, де можна зберігати всі мілкі якісь речі. Тумба у нас також функціональна, тому що вона вилита з камню акрилового разом з умивальником. І під фасадами ми зашили і скрили нашу пральну машину, яка має функцію сушильної. Зверніть увагу, що у нас в інтер'єрі є душова кабіна по типу готельного стилю. Чому? Тому що у нас тут немає жодних піддонів, жодних ступеней, все вилито в одній площині, і це виглядає не лише стильно, але і дуже красиво. В нашому санвузлі ми використали дуже стильний керамограніт. У вигляді метелика викладена стіна. І фішка в тому, що керамограніт у нас недорогий. Це китайський виробник, але досить якісний. Що хочу сказати в кінці. Нам надто повезло з замовником, адже тут у нас стовідсоткова довіра, і ми, як професіонали, зробили свою роботу на всі сто. Впевнена, ця квартира заслуговує вашої уваги. А попереду у нас ще цікавіші відео. Тому не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на наш канал і коментувати ці відео.